Шановні сумчани, є влучання ланцету в багатоквартирний будинок.
Вон, на четвертом этаже.
Угу.
Вот я в это время тут вот, к счастью, в кухне был. А у меня со стороны проспекта, чтоб взрыв был. Ну, хорошо, что я успел за это время задернуть занавески. Но это испугом не выбиты.
Вціліли у вас вікна?
А от рамы целые.
Бачили.
Просто був вибух, просто сидів вдома, був сильний вибух. Все.
Угу. А наскільки пошкодження у вас вдома серйозні?
Ну, слава Богу, все ціле. На другому поверху все ціле.
Внаслідок вибуху, який пролунав у Сумах близько 22-ї години, наразі відомо про вибиті понад 20 вікон у двох п'ятиповерхівках. Також бачимо на місці, що вибиті вікна у магазинах на перших поверхах. Також є пошкодження у автосалоні навпроти. Як нам розповіли місцеві жителі, травмована жінка, яка перебувала в себе вдома. Начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров повідомив, що 75-річну жінку госпіталізували. На місці продовжує працювати поліція.